Лівіше візьми, а потім фокусуйся. Треба чітко отвір з деталізацією. Іван Борисович, вітаю. Як бачите, у нас труп. Отже, Олег Михальченко, 45 років, ремонтник. При собі мав посвідчення, працював неподалік, з бригадою лагодили метро. Так, попередній висновок такий. Ножове поранення в печінку. Ось знаряддя вбивства. Жодних відбитків нема. Так, це було при жертві, власне, тому вам справу й передали. Будівельники з неоднозначною репутацією. Серед них і метрополітен. Тобто місце злочину. Ну, звісно.